Ось ця порожня коробка, яку я тримаю в руках, коштує тисячу гривень. За що такі гроші, спитаєте ви? А насправді все просто. Вона виготовлена з дерева, а не з дешевого пластику, а ще гарно пофарбована. Та найдорожче в ній ось це. Це кейс для горілки. А купують такі коробочки, як ви вже могли побачити, люди, що якраз мають охороняти природу та дерева. Спеціально для вас ми знайшли підрядників, що тісно співпрацюють з держлісгоспами. Під прикриттям нам вдалося дізнатися всю правду про закупки лісників. А ще ми спробували розібратись, чому навіть реформування цієї галузі не може вберегти ліси від корупціонерів. Тож не пропустіть. Вже не перший рік СтопКор успішно полює на лісових корупціонерів, тих казнокрадів, які за рахунок наших українських лісів набивають собі кишені. Це не змогла зупинити і повномасштабна війна. І сьогодні ми це доведемо. Після випуску минулого розслідування про масштабні лісові схеми до нашої редакції потрапило ось це цікаве відео.
Виготовляємо такі ексклюзивні коробки, бокси брендовані. В даному случаї це для агентства лісових ресурсів. Це у нас з музичним модулем.
Доброго вечора, ми з України.
Це у нас з відеомодулем.
Доброго вечора, ми з України.
На що ми одразу звернули увагу, це на логотип, добре нам знайомий. За які гроші купили коробочки для горілки з позолоченими надписами. Щоб з'ясувати це, ми промоніторили сотні тендерів, вивчили сотні документів. Однак такої закупівлі на Прозоро ми не знайшли. Але довідалися, хто саме їх виготовляв, тож наважилися на експеримент. Ми зв'язалися з фірмою під виглядом оптових покупців і запросили їх на зустріч.
Через годину до нас мають приїхати підрядники. Зараз ми по кімнаті розставляємо приховані камери, вішаємо петлички, аби вони були непомітними. Будемо притримуватись нашої легенди щодо потенційних покупців.
Ми заздалегідь продумали, де саме посадити наших гостей. Проте в останній момент дізнаємося, що їх буде не двоє, а троє. Тому картинка на відео вийшла не така, як запланували. Ось представники фірми заходять до приміщення і розставляють свою продукцію. Щоб підтримати легенду, ми детально розпитували про матеріали, терміни виготовлення, ціну. Та ці моменти ми пропустимо і покажемо найцікавіше.
Дальше. Ця у нас з саунд-модулем три тисячі вісімсот. Шкіряна стандарт.
Шкіряна.
Це у нас п'ять тисяч з відеомодулем. Mm. І ця у нас Це у нас саунд-модулем получається чотири тисячі. чотири з половиною? чотири з половиною. Розумієте, від кількості замовлення залежить ціна. Якщо чим більше, тим дешевше.
А від, від якої е, кількості буде вирватися вже сума?
Ну, ну, у нас, наприклад, замовляють по п'ятдесят штук. Лісники, от ми дарували, ну, вони купляли у нас от такі тубуси і от такі.
Вони, звісно, розхвалювали свої бокси і навіть запропонували заохочення у вигляді п'яти відсотків від продажу особисто нам. Та як ви могли зрозуміти, їх головний посил був у кількості. Чим більше, тим дешевше. А у приклад нам поставили лісників, адже за нашою легендою ми з ними друзі. Далі ми спробували акуратно підвести нашу розмову до фінансів. І ось що вони розповіли.
Питання таке фінансового характеру. Чи можна на, через вашу фірму прогнати чуть більше грошей, щоб о, вивести, не проводити через реєстр, а да.
Я поняв, яким чином.
А, якщо підходять кведи ваші, то ми могли б трошки більшу суму заявленої використати.
Ну, аж, ну, по, по цим виробам маєте, ну, так, ну, так понятно, що у нас кведи всі.
Да, да, трошки більше. Ну, то це все можна буде правильно оформити.
Понятно, конечно. Ми ж все время домовляємося. Ви що думаєте, скільки ми з лісництвами попрацювали вже?
Все, все.
Тож, як нам вдалося з'ясувати, лісники не лише балують себе такими шкіряними коробками для горілки. У вартість цих аксесуарів вони закладають і певний відсоток зверху. А якщо взяти до уваги, що ці підприємці для чиновників виготовляють не лише бокси для оковитої, а ще й меблі у їх кабінети, суми зверху можуть бути і з п'ятьма нулями, і з шістьма. До речі, комфорт на роботі лісники цінують неабияк. До прикладу, на Закарпатті брустурянське лісництво придбало собі два позашляховики за три мільйони гривень. Такі автівки у цій місцевості справді необхідні для лісників. Однак вгадайте, хто їздив на тих джипах? Правильно, керівники.
Як встановили аудитори, на момент придбання лісгосп мав шість автомобілів, чотири з яких підвищеної прохідності. Потребу нової дорогої покупки лісгосп пояснював необхідністю у виконанні виробничих функцій та охорони лісу від пожеж. Але в результаті обидва автомобілі, вказали аудитори, не використовували для охорони лісу чи патрулювання. Так, одним з них користувався тодішній директор Брустурянського лісомисливського господарства Ярослав Олійник, а в подальшому Руслан Сазанський.
А ось ще одна історія ще про одного очільника, вже з Звенигородського лісового господарства, який спільно зі своїми підлеглими привласнював кошти від офіційно вирубаної деревини. Вони підписували фіктивні договори з підконтрольними підприємствами. Таким чином надурили нашу державу майже на два з половиною мільйони гривень.
Отримані гроші від незаконно зрубаної та проданої деревини учасники схеми розділяли між собою. Обсяги незаконних рубок та суми привласнених коштів наразі встановлюються. Під час обшуків на підприємстві Д Б Р вилучило документи, комп'ютери, мобільні телефони, магнітні диски, печатки, понад два мільйони гривень у різних валютах.
Ці та інші факти корупції ми попросили прокоментувати голову Державного агентства лісових ресурсів України Юрія Болоховця.
З висвітленого питання у вище зазначеному запиті Держлісагентство державних закупівель не проводило.
Хоча емблеми на коробках та самі меблярі вказують на інакше. То за які гроші купували і хто лукавить? Висновок однозначний: зупинити корупційну гідру лісового господарства не в змозі навіть велика війна. Однак можновладці придумали, як її побороти. Потрібна реформа. Однак, коли ми з'ясували детальніше подробиці реформування, у нас з'явилися сумніви щодо ефективності цього підходу. Отже, замість ста п'ятдесяти восьми лісгоспів утворюється одне підприємство «Ліси України», а двадцять чотири обласних управлінь лісового та мисливського господарства перетворюють на дев'ять укрупнених регіональних установ, простіше кажучи, філій, які будуть підпорядковуватись Д П «Ліси України». Тобто головна мета реформи – централізація всіх лісгоспів.
Метою цього об'єднання є те, що ми зможемо посилити цю низову ланку, а саме лісництва, надати їм більше технічних можливостей, надати їм більше матеріального забезпечення. Лісівник майбутнього – це фахова людина з достойною заробітною платою і належним матеріально-технічним забезпеченням. Це людина, яка працює з планшетом в руках, в якому знаходиться вся електронна база про ліси.
Та попри гучні заяви лісників про новітні технології, які вони збираються втілювати, новостворений орган викликав масу обурення у експертів природоохоронній галузі.
Я вважаю, що десь через декілька років це все гаснеться і почнуть розбирати, а хто це саме робив. Тому що не можна, не можна робити е, взагалі, так сказати, державну монополію. Всі говорять про антимонополію, про, створюють антимонопольні комітети, а тут створили державну монополію на продаж лісу. Я хочу сказати, що взагалі ця реформа лісової галузі – це або величезна помилка, або е, величезний злочин.
Ми спробували детально проаналізувати цю реформу і знайшли дещо цікаве, а саме історію створення Д П. В червні двадцять другого року Держлісагентство звернулося за дозвілом до антимонопольного комітету про створення єдиного державного підприємства «Ліси України». Однак отримав відмову.
Інформації антимонопольному комітету не вистачало. Він звернувся з запитами до учасників концентрації про її отримання, там пояснень. Нічого він антимонопольний не отримав, тобто дозволу на концентрацію антимонопольного створення цього державного підприємства комітет не давав.
Та попри відмову, Держлісагентство звернулося до Кабінету міністрів, аби все ж таки провести реформу. І саме уряд надав згоду на створення Д П «Ліси України». А вже після цього до антимонопольного комітету надійшло сто п'ятдесят вісім заяв з проханням приєднатися до Д П. І це все за три дні до ліквідації лісгоспів. Невже були впевнені в приєднанні?
Відповідно до наданої заявниками інформації, що Д П є новоствореним суб'єктом, який наразі не здійснює господарської діяльності, ну це логічно, він тільки створився, тому комітету аналізувати нема чого зовсім. Висновок антимонопольного комітету. Концентрація не призводить до монополізації. У нас поки що вирісився суб'єкт Д П «Ліси України», який вже має ознаки монополіста. Як він може зл-, конкурентів в нього, ну, немає і не буде. Він може створити умовно торговий дім, який буде виходити на торги. Може, це торговий дім був не один. Може, він буде, буде по регіонам. І, і ми, у нас буде создаватися ілюзія товарного ринку.
Тож виходить, що новостворений орган Д П «Ліси України» – це монополіст, який не буде мати реальних суперників на лісовому ринку. А тобто ціна на деревину може бути будь-якою. Хто її має регламентувати, ніхто не знає. До цієї реформи залишається дуже багато запитань. Експерти стверджують, що наслідки реформи проявляться лише через кілька років. Ми обов'язково продовжимо стежити за цією ситуацією, аби не пропустити усі подробиці. Підписуйтесь на канал та не забувайте вставити вподобайки.